Залітає в продаж офіційний Tiguan, 11 рік. Автомобіль від другого власника, повністю обслужений, вкладень ніяких не вимагає. 2 літра бензин на автоматі, на повному приводі, в непоганій комплектації з задніми парктроніками, оригінальними 16 дисками, хороша зимова гума. На лінзованій оптиці. Комбінований салончик, перешитий, тому що була тканина. Перешили, в принципі, виглядає якісно і непогано. У нас повний електропакет, двохзонна кліма, підігріви передніх сидінь, повний привід, електричне стоянкове гальмо, велика мультимедіа з блютусом, з ауксом. Кермо виглядає в нас ось так. Задній ряд абсолютно без будь-яких зауважень. Столики на спинках. Має декілька косметичних підкрасів, покажемо фото, що було до. Нічого абсолютно критичного в плані ДТП не було. Тому, хто шукає собі саме офіційного Tiguan, дуже і дуже непоганий варіант. Що, друзі, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.